Які є основні проблеми зі шлунком та кишечником?
Синдром подразненого кишківника, хвороба Крона і неспецифічний виразковий коліт.
Всі ці погіршення вони можуть призвести до патології, якщо запустити процес.
Якщо ми говоримо про гастроентерологію, то в більшості випадків люди звертаються пізно. В людини може бути діарея або закрепи, і вона думає, що це нормально.
Які рекомендації ти надав би для підтримання шлунку та кишечника?
Достатня фізична активність. Якщо людина недостатня фізична активність, то потрібно з розумної фізичної активності розпочати це, тобто ходьба, їзда на велосипеді, плавання.
Як пацієнти можуть знизити ризик розвитку раку кишечника?
Це обстеження. Наприклад, чоловікам віком після п'ятдесяти років, жінкам рекомендується виконувати діагностичну колоноскопію.
Які є основні поради щодо збереження здорового травлення?
Харчування – це нормалізація ваги і достатня фізична активність.
Але є нюанси.
Але є нюанси.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі thebuchacity і сьогодні у нас в гостях терапевт, гастроентеролог Віктор Кубюк. Привіт!
Привіт.
Отже, давай почнемо з першого запитання. Які є основні проблеми зі шлунком та кишечником?
Патологій е, органів травлення взагалі дуже багато, і в шлунку, і в кишечнику, в принципі, виділяють е, ряд захворювань, і вони можуть проявлятися різними симптомами. Основними симптомами по шлунку це е, печія, це біль в шлунку і це е, переповнення або важкість у шлунку. А по кишечнику це може бути е, вздуття, діарея або закреп. Від цих симптомів вже можуть відрі... ну, бути різні захворювання. Наприклад, по шлунку це функціональна диспепсія, гастроезофагальна рефлюксна хвороба і різні вже важкі стани. А по кишечнику це може бути синдром подразненого кишківника, хвороба Крона і неспецифічний виразковий коліт.
Ми зараз <laughs> говоримо про дуже страшні речі і, можливо, комусь навіть не зрозумілі.
Е, ну, ми зараз, ну це я, я назвав просто основні симптоми, ну, основні такі хвороби.
Тобто базове, що є найчастіше у пацієнтів.
Да, але все ставиться, в принципі, використовуючи лабораторну інструментальну діагностику і в залежності від симптомів людини, ну тобто, якщо людина приходить на прийом, у неї є скарги. І вже від тих скаргів потрібно відштовхуватися. Якщо людина скаржиться на печію, то найбільш характерна це патологія або стравоходу, або шлунку. Якщо людина скаржиться на діарею, вздуття або закрепи, то це в більшості випадків патологія кишечника.
Якщо я правильно зрозумів, то всі ці погіршення вони можуть призвести до патології, якщо запустити процес.
Якщо ми говоримо про гастроентерологію, то в більшості випадків люди звертаються пізно. Ну, тобто людина може В людини може бути діарея або закрепи, і вона думає, що це нормально, і вона може не звертатися. Що стосується саме акту дефекації, то люди взагалі дуже, особливо чоловіки, вони дуже часто бояться про це говорити, тобто їм незручно на такі питання відповідати. І в більшості випадків вони звертаються, коли захворювання вже або призводить ще до якихось супутніх симптомів, вже до наслідків, або вже захворювання переходить у таку важку стадію, що вони вже, наприклад, не можуть терпіти, і це погіршує дуже якість життя їхнє. А краще, щоб вони, звісно, зверталися при перших проявах, тоді воно набагато краще все лікується.
Скажи, що найрадикальніше з цього може бути?
Ну, найрадикальніше, це я, в принципі, сказав, якщо ми говоримо про кишечник, то це у нас неспецифічний виразковий язвений коліт, це ураження товстого кишечника, хвороба Крона, це ураження може бути як товстого, так і тонкого кишечника. І е, це може призводити, <laughs> ну, до таких медичних термінів, як е, термінальний ілеїт, це, наприклад, уже там е, некроз кишечника. І якщо, наприклад, це не лікувати, то може там і е, онкологія виникати. Ну, тобто, любе запалення в кишечнику – це погано. Те саме стосується, в принципі, шлунку. Якщо е, в людини є непролікований е, гастрит, е, це може призвести або до виразки, наприклад. Виразка може призвести до перфорації, це як дирка в кишечнику, і це теж погано може викликати некроз кишечника, ну, не некроз, а перитоніт. А це. І також, якщо людини дуже довго не лікований гастрит, він теж буде перетворюватися в атрофічний гастрит, а атрофічний гастрит може призвести до раку шлунка. Ну, тобто, в залежності від патології і від того, наскільки вона довго, до таких ускладнень воно може і призвести.
Насправді це дуже страшно. Отже, якщо ви помітили у себе якісь симптоми і якісь негаразди, то не бійтеся про це сказати лікарю, обов'язково до нього зверніться і пам'ятайте, що здоров'я – це найважливіше, що у вас є. Скажи, будь ласка, які серйозні проблеми можуть свідчити про проблеми зі шлунком та кишечником?
Ну, до серйозних проблем я б, наприклад, відніс би це, якщо ми говоримо про шлунок і стравохід, то це, наприклад, блювання безперервне, яке не знімається препаратами. Це також може бути порушення акту ковтання або порушення прохідності їжі, наприклад. Це мож, можна свідчити, що це вже є ознаком серйозної проблеми. По кишечнику це також зміна кольору калу дуже важливо. Білий кал – це дуже погано, це може свідчити про те, що у пацієнта є жовчокам'яна хвороба і є обструкція жовчно-вивідних проток.
Чорний кал – це може свідчити нам про те, що у пацієнта може бути шлунково-кишкова кровотеча. І це як такі, скажімо так, червоні прапорці, на які потрібно звернути увагу і вже негайно звертатися за медичною допомогою.
Які на сьогодні є базові методи діагностики?
Ну, якщо ми говоримо про гастроентерологію, то тут є інструментальні методи діагностики і лабораторні. Ну, до інструментальних ви, в принципі, про їх знаєте, це ультразвукова діагностика. В гастроентерології використовують органи УЗІ, У З Д-діагностику для обстеження органів черевної порожнини, дивляться, в принципі, печінку, підшлункову селезінку, жовчний міхур, жовчно-вивідні протоки. А також використовують гастроскопію, це зонд, який використовують для обстеження стравоходу і шлунку, і дванадцятипалої кишки, і також використовують колоноскопію, це обстеження товстого кишечника за допомогою зонду також з, і обстежують товстий кишечник. На рахунок колоноскопії і гастроскопії, в принципі, використовують не тільки для обстеження його зараз, а так як уже медицина трохи рухається вперед, і за допомогою гастроскопії або колоноскопії можуть виконувати оперативні втручання. Тобто те саме, якщо, наприклад, пацієнту під час колоноскопії роблять її ну, в плані профілактики як діагностичному, але знаходять там поліп, то його там не лишають, його зразу видаляють, щоб повторно потім не виконувати колоноскопію.
Це круто, що на сьогодні так.
Да, та також, наприклад, якщо при гастроскопії бачать джерело кровотечі, наприклад, його зразу роблять коагуляцію, ну, припалюють для того, щоб вона не кровила. Тобто два рази, наприклад, щось знайшли в кишечнику, і потім пацієнта запитують, видаляти чи не видаляти, такого немає. Пацієнт пише інформативну згоду, що якщо щось виявлено, наприклад, в товстому кишечнику, то його зразу видаляють.
Ну і це ж полегшує сам цей процес.
Так, так, звісно, звісно. І, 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 наприклад, якщо щось знаходять, то зразу видаляють, беруть, відправляють на біопсію і вже тоді обстежують, що це було. Ну, тобто, або це був поліп, або це якась доброякісна пухлина була, або це була вже злоякісна пухлина, яку попередили на ранній стадії.
А які рекомендації ти надав би для підтримання шлунку та кишечника?
Перш за все, дуже погано на органи травлення впливає незбалансоване харчування.
Зайва вага і недостатня фізична активність. Ну, тобто, якщо людина погано харчується, в неї є зайва вага, вона мало рухається, то в неї будуть проблеми з органами травлення. Ну і також можуть бути проблеми і з іншими системами. Тому, перш за все, це нормалізувати харчування, тобто воно має бути якісне і збалансоване. Перш за все, достатня фізична активність. Якщо людина недостатня фізична активність, то потрібно з розумної фізичної активності розпочати це, тобто ходьба, їзда на велосипеді, плавання. І е, якщо в людини є зайва вага, то з нею потрібно також боротися, бо це приводить до ряду захворювань. Тобто зайва вага дуже впливає погано на систему травлення і на серцево-судинну систему, і на ендокринну. Тому з цим потрібно працювати і це потрібно також враховувати. Є рекомендації ВОЗ, що кожна людина має якби в тиждень витрачати на фізичну активність мінімум триста хвилин. Це в середньому сорок п'ять хвилин ходьби на день. Тобто в кроках я ну, не знаю, скільки це буде, але сорок п'ять хвилин потрібно починати з пішої прогулянки. Якщо людина, наприклад, більш, ну це з вісімнадцяти років, бо дітям там е, треба бути більш активними, і діти, в принципі, від цього більш активні будуть. А от для здорової людини сорок п'ять хвилин в день потрібно проходити.
Запам'ятайте, сорок п'ять хвилин в день ходите, потім для себе це фіксуєте, запам'ятали і повторюєте. Отже, не менш важливе запитання, як пацієнти можуть знизити ризик розвитку раку кишечника?
Ну, перш за все, це обстеження. Наприклад, чоловікам віком після п'ятдесяти років і жінкам рекомендується виконувати діагностичну колоноскопію. Я, в принципі, вже трохи про це сказав, що роблять діагностично, якщо щось знаходять, видаляють на ранніх стадіях. Також є аналіз калу на приховану кров, який показує нам, що є у нас, ну, якщо він буде, наприклад, кров в калі прихована, то тоді, значить, ми розуміємо, що там може бути щось в кишечнику і вже направляємо пацієнта на діагностичну колоноскопію. А для того, щоб попередити, то це потрібно врахувати аспекти в більш молодому віці. Це збалансоване харчування, це розумна фізична активність і це достатня, наприклад, кількість води і попередження захворювань кишечнику на початкових стадіях. Тобто, якщо в людини є симптоми, такі як діарея або закрепи, вони можуть призводити до запалення кишечника, запалення кишечника буде призводити, ну, може в майбутньому призвести до онкології кишечника. Тому ці захворювання потрібно лікувати на початкових стадіях. Якщо є якісь симптоми, то зразу звертатися до лікаря і профілактично проходити медичні огляди.
Також підписуйтеся на наш Patreon, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити ці відео. Всі деталі будуть в описі. Які є основні поради щодо збереження здорового травлення?
Перш за все, це харчування, це е, нормалізація ваги і достатня фізична активність. Якщо говорити про харчування, то зараз в світі, в принципі, е, притримуються думки про інтуїтивне харчування, що потрібно їсти е, тоді, коли хочеться, але все одно, е, якщо людина зовсім не хоче їсти, значить в неї можуть бути якісь або психологічні проблеми, або проблеми з органами травлення. Тобто мінімум три рази на добу потрібно їсти, бо їжа – це джерело енергії, а організму для того, щоб існувати, її потрібно десь брати. Тому, якби, перш за все, щоб не було хвороб органів травлення, потрібно якісно харчуватися. Наголошую, що саме якісно, бо якщо, наприклад, харчуватися фастфудами, трансжирами, їсти багато солодощів, то проблеми з травленням також почнуться. Тобто це має бути якісна їжа, це мають бути повільні вуглеводи, рослинні жири, в більшій кількості тваринних жирів, в меншій кількості і білки, тобто і мікроелементи, тобто овочі, фрукти. Це все добре впливає на шлунково-кишковий тракт.
І у мене є ще декілька уточнюючих запитань. Скажи, наскільки важливий регулярний сніданок і наскільки погано, якщо людина снідає через день?
Сніданок важливий. Поясню чого. Тому що якщо людина, наприклад, не поснідала і вона почала працювати, то організму нема де брати енергію. Організм починає шукати глікоген. Шукає він його в печінці і в м'язах. Тобто організм шукає енергію там, де він не потрібно її шукати. Він її бере саме з м'язів. Тобто людина тоді втрачає, людина тоді втрачає м'язову масу. Тобто це та сама інтеграція, що з автомобілем. Якщо, наприклад, ми не дамо в автомобіль бензин, він не поїде, те саме з організмом. Тобто організму потрібно давати їжу, щоб він брав з неї енергію. Тому, коли люди не снідають, то, по-перше, це психологічний фактор, вони себе так привчили. А по-друге, можливо, вони дуже наїдаються з вечора. І якби відчуття насичення, воно в їх лишається ще з вечора. Якщо ми говоримо, наприклад, про вечерю, то вона має бути за дві-три години до сну, тому щоб організм міг відпочивати. А якщо ми будемо їсти перед сном, то ми організму своєму відпочивати не дамо.
І друге уточнення, наскільки якісним має бути сніданок?
Індивідуально, але кава з пиріжком – це поганий сніданок.
Для прикладу, кава з пиріжком – це рахується як якісний сніданок, чи це банальний перекус?
Особливо, якщо людина поїла і далі. В принципі, це все індивідуально, але кава з пиріжком – це поганий сніданок. Особливо, якщо людина поїла і далі пішла працювати. Якщо людина, наприклад, прокинулася і не поснідала, лягла, просто відпочиває, то це зовсім інший випадок. А якщо людина випила каву з пиріжком і пішла, наприклад, працювати, і особливо, якщо вона працює ще фізично, то це дуже погано, бо, я ж кажу, не буде де брати енергію. Це перше. По-друге, вона не буде отримувати тих поживних речовин, які їй потрібно для організму. Це білки, жири, вуглеводи і інші мікроелементи. Клітковину не буде отримувати. Якщо вона не буде отримувати клітковину, у неї будуть проблеми з товстим кишечником. Це будуть або закрепи, або діарея. І в майбутньому будуть вже запальні зміни в товстому кишечнику. Тобто сніданок має бути якісний і поживний. Те саме, в принципі, стосується обіду. Вечеря, в принципі, вона може бути більш легка. А що стосується випічки, то там взагалі дуже багато цікавих випадків, тому що там або пальмова олія, або маргарин – це не корисні жири нашому організму, від цього також можуть бути проблеми з шлунково-кишковим трактом. Кава – це нормальний продукт, якщо ми говоримо про якісну каву. Кава має позитивний ефект на печінку. Доведено також допомагає у попередженні розвитку жирового гепатозу, в кого вже він є. І, але кавою не можна зловживати. Тобто норма кави – це до трьох чашок на добу, але також не на голодний шлунок. Якщо в людини вже є патологія органів травлення, то тоді краще, щоб кава була з молоком. Достатня кількість води. Ну, взагалі, теж є возовські норми, що це тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Ну, тобто це якщо людина сто кілограм, то це три літри. Якщо людина там п'ятдесят кілограм, то це півтора літри на добу. Влітку води треба пити більше, бо так як підвищена температура навколишнього середовища, то людина більше втрачає і це, і пити води потрібно більше. Але взагалі це все інтуїтивно, але коли в людини постійно турбує спрага, то потрібно запідозрити вже цукровий діабет.
Тоді уточни, будь ласка, на рахунок кількості цієї норми води в день, бо є різні думки і, для прикладу, кажуть, що супи, соки, чаї також входять сюди.
Входять, але без цукру мається на увазі. Тобто, якщо ми говоримо про воду з цукром, тобто газовані напої, це взагалі дуже погано. А якщо ми враховуємо соки, ми можемо враховувати супи і чаї також враховуємо сюди.
А якщо чай з цукром, то входить?
Ну, від цукру краще відмовитись. Тобто чай має бути без цукру і кава без цукру, бо ну, це погано.
Бо тоді вам це не зарахують, зрозуміло?
Але, але рахуємо. Ну, з точки зору гастроентерології рахуємо так. Тобто для роботи кишечника рахуємо за все, що було добре.
Але є нюанси.
Але є нюанси, звісно. Те саме про харчування. Якщо, наприклад, людина харчується три рази на день, там, і, але це просто неякісна їжа, то якби рахувати, що вона нормально харчується, то це дуже важко. До речі, по якості їжі взагалі цікаве питання. А, тому що її зараз дуже мало якісне, і якщо так, ну, обстежувати повністю, то ті продукти, які зараз є на полицях супермаркетів, то вони не містять достатню кількість мікроелементів, які вони мають, ну, мають містити, бо той самий помідор, огірок, він уже, наприклад, не настільки натуральний, який має бути. Тому в людини дуже часто виникають різні дефіцитні стани в зв'язку з харчуванням і проявляються також різними захворюваннями.
А з чим це пов'язано?
Ну, з серійним виробництвом. З серійним виробництвом, то, то що зараз використовують, в принципі, все в серійному виробництві, тобто пестициди там різні використовують і добавки. Ну, я не скажу, як там зараз виготовляють повністю там, які хімічні препарати додають в продукти і так далі. Але, наприклад, якщо говорити за лосось, який має містити там велику кількість омеги три, той, що там в річці, наприклад, народився, то той, що лосось, який зараз штучно вирощений, він ту кількість омеги три не містить взагалі, яку має містити. Тому там цікаво, бо все майже штучно вирощено зараз. Треба шукати е, бабусю якусь або мати свій город для того, щоб вирощувати якісні продукти. Або порядних фермерів, так. Ну, тобто в Україні ще, е, наскільки ми бачимо, то вона ще більш-менш. А якщо ми говоримо, наприклад, про більш цивілізований світ, як то кажуть, що помідор, наприклад, відрізняється в Україні і в Європі. Ну, і це неодноразово ти чуєш від пацієнтів, особливо зараз, коли більшість пацієнтів, більшість українців побували в Європі, то вони говорять, що в нас продукти набагато кращі, набагато якісніші, ніж в Європі.
Отак от, шах і мат Європа. І підкажи, які аспекти варто враховувати в гастроентерології при плануванні вагітності?
При плануванні вагітності, в принципі, нічого не змінюється. Єдине, що, на що потрібно звернути увагу, це якщо до вагітності турбує, наприклад, печія або важкість шлунку, або біль в шлунку, то потрібно обстежитися на хелікобактер пілорі і пролікувати його до вагітності. Бо навіть у вагітних, навіть якщо хелікобактер пілорі, його це бактерія така, якщо його навіть знаходять, то його вже ніхто не лікує.
Тому це потрібно зробити до вагітності. Якщо він буде, то його потрібно пролікувати, а далі можна планувати вагітність. А також під час вагітності там можуть виникати деякі гастроентерологічні симптоми, але це більше вже зв'язано з розвитком плода і того, що, наприклад, матка здавлює деякі органи травлення, але там уже нічого страшного такого немає. То єдиний момент, на який потрібно звернути, це такий пройти невеликий чекап по гастроентерології перед вагітністю, а далі вже планувати її.
Отже, друзі, ви прослухали ряд важливих рекомендацій. Ми сподіваємося, вони для вас будуть корисними і ви обов'язково ними скористаєтеся в майбутньому та будете ще краще слідкувати за своїм здоров'ям. Адже, як ми сказали раніше, здоров'я – це найважливіше, що у вас є. А також не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал та увімкнути дзвіночок, аби не пропускати наші нові випуски.